Добрий день, діти! Тема нашого уроку – знаходження невідомого зменшуваного. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Пограємо в математичну гру «Знайди зменшуване». Ми, діти, з вами знаємо, що зменшуване – це найбільше число. І тому ми його маємо змогу його зменшувати. Тож, щоб знайти його, треба, пригадаємо, все повернути назад, тобто додати і різницю, і від'ємник. Працюємо. Так, це число 17. Слідуюче, шукаємо зменшуване. Міркуємо. Так, це число 9. Далі. Поміркували, включили мікрофончик і відповідаємо. Так, це число 12, зменшуване 12. Слідуюче. Так, це число 13. Далі граємо в гру «Знайди доданок». Пригадали, діти, правило, яке ми вивчили вже. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, шукаємо перший невідомий доданок. Треба від 17 відняти 8. Це число 9. Молодці. Далі. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 14 відняти 8 – це число, так, 6. Молодці. Міркуємо. Включаємо мікрофон і відповідаємо. Так, це число 1. Гра Лего. Покажи попереднє число. 4, а попереднє попереду число. Так, 3, червоний колір. 7, а попереду число 6. Так, далі. 8, а попереду число міркуємо. Так, 7, блакитний колір.
6. А попереду число? Так, жовтий колір 5. 2. А попереду число? Так, 1, зелений колір. 5, а попереду 4, синій колір. Робота з підручником математики, сторінка 47. Ну і ще раз повторимо, який компонент невідомий. Спочатку давайте повторимо взагалі компоненти при відніманні. Це в нас зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, у нас невідомий компонент – це зменшуване. Ми його зменшували. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Діти, завжди пам'ятайте, що зменшуване найбільше число у дії віднімання. Найбільше. Тому воно шукається дією додавання. Це я вам по секрету кажу, один компонент, який шукається, тільки один компонент, і при додаванні, і при відніманні, який шукається дією додавання. Но правило треба все рівно вивчити. Ви у мене молодці. Отже, як ми будемо міркувати? Невідоме число, знак питання, відняти це зменшуване, відняти 16, дорівнює, міркую так, оце число найбільше. Щоб його знайти, треба всі оці два числа повернути назад. Тобто додати, об'єднати їх. 32 додати 16 дорівнює 48. Отже, зменшуване, яке ми шукали, це число 48. Давайте спробуємо обчислити. Невідомий знак питання, зменшуване, відняти 25 дорівнює 43. Міркуємо. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. Отже, додали ми, вийшло число 68. Записали його замість знак питання. Далі, невідоме зменшуване знак питання. Відняти 37 дорівнює 51.
Міркуємо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба все назад повернути, тобто додати 51 і додати 37. Дорівнює 88. Діти, обов'язково треба робити перевірку відніманням. Перевірка робиться відніманням. Перевірку можна зробити і усно. Поки що ми пишемо її усно. Далі. Невідоме зменшуване відняти 20 дорівнює 39. Знову таки, додати різницю і додати від'ємник. І обов'язково зробити перевірку. Так, слідуюче. Знову за правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба до різниці додати від'ємник. Діти, правило постійно повторюйте. Тоді тільки нарешті ви зможете чітко, без помилок знайти зменшуване. І обов'язково робіть перевірку. Запишемо в наш робочий зошит. Номер 1. Клітинку. Обвели клітинку, це у нас буде невідоме зменшуване. Відняти 25 дорівнює 43. Далі, за правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записали і додаємо. Як ми додаємо, пригадали? Одиниці до одиниць, десятків до десятків. В наших випадках немає ще переходу через десяток. Тому ми записуємо 7 додати 2 – 6, 4 десятки додати 2 десятки – 6 десятків, 3 одиниці додати 5 одиниць дорівнює 8 одиниць. І стрілочкою показали, що це ми знайшли зменшуване. Далі пишемо аналогічно, аналогічно, аналогічно. Ми з вами попереду тільки що все розібрали, тому зупиняємо відео і запишемо результат у зошит. Далі працюємо, розв'яжемо задачу. Спочатку, діти, прочитаємо умову. Кілька хлопців складали пазли. Потім 8 з них побігли дивитися мультфільм, а 10 хлопців залишилося. Питання задачі. Скільки хлопців складало пазли спочатку? Треба нам міркувати. Що їх 10 залишилося, а було їх більше. І більше, бо 8 ще кудись побігли. А, мультик дивитися. Так. Отже, ми міркуємо.
що їх було набагато більше, ніж 10, так? Треба всіх хлопців, знаєте, як ото кіно крутять кадри назад. Так от і нам треба всі кадри прокрутити назад. А 8 хлопчиків вертаються назад до пазлів, та ті ще там 10 їх побачили також з ними. Треба додати 8 і додати 10. За правилом, щоб знайти невідомий зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. От короткий запис розглянемо. Складали невідомо. Це було, діти, спочатку, це найбільше число. Побігли 8 хлопців, залишилося 10 хлопчиків. І розв'язання. Діти, в зошит ми запишемо трішечки інакше. Отже, задача 2. Я короткий запис зроблю у вигляді рівняння. Знак питання – це було хлопців. Побігли, значить, відняти 8 хлопців і залишилося 10 хлопців. Міркуємо. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба всіх хлопців повернути назад. Тобто 10 додати 8 дорівнює 18 хлопців. Ми скорочуємо хлопчиків Х, Л. Обов'язково не забувайте ставити крапку. Відповідь. 18 хлопців складали пазли. Зверніть увагу, як ми пишемо відповідь. Вас запитують, скільки ви пишете, ну, промовляєте і пишете 18. А про що йшла мова? Про хлопців, бо ми в дужках зашифрували. 18 хлопців і далі по питанню складали пазли спочатку. Рухлива вправа. І продовжуємо далі працювати. Усно розв'яжемо ще одну задачу. Марічка сплела з бісеру браслети. Після того, як вона подарувала 4 браслети подругам, у Марічки залишилося ще 15 браслетів. Питання задачі: скільки браслетів сплела Марічка? Міркуємо. Отже, було. Ми не знаємо, скільки було, але їх було багато, бо вона змогла подарувати 4 браслети.
Ще й собі залишилося. Отже, було це найбільше число в задачі, так? Бо дивіться, знову таки, вона змогла подарувати, ще й їй залишилося 15 браслетів. Тому задачу розв'язуємо за правилом знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. Отже, дивимося. 15 додати 4 дорівнює 19. Відповідь. Відповідь, ще раз говорю, як ми пишемо відповідь. Питають вас, скільки ви говорите? 19. А чого? Що ми зашифрували? 19 браслетів сплела Марічка. Так, визначаємо за підказками від'ємник і різницю. І знайдемо невідоме зменшуване. Так, зверніть увагу, це завдання лампочка. Тобто включаємо міркування додаткове. Так, які ж у нас є підказки? І від'ємник говорить: використай для мене цифри 2 і 1. Так, давайте міркувати. Цифри 2 і 1 – це число може бути 21 або число 12. Це може бути навіть число 2 і число 1. Але від'ємник далі говорить, я двоцифрове число. Тобто у нас залишається 21 або 12. Але від'ємник далі говорить, я менше, ніж 15. Так, тоді це число 12. Можемо впевнено сказати. Різниця говорить. Використай для мене цифри 3 і 8. Так, цифри 3 і 8 є у числі просто 3, є у числі просто 8, є у числі 38 і є у числі 83. Але різниця далі говорить, я двоцифрове непарне число. Діти, давайте пригадаємо, які числа називаємо непарними. Так, це числа, які закінчуються на 1, 3, 5, 7, 9, є непарними. Отже, ми впевнено можемо сказати, що різниця – це число 83. Знайдемо тепер зменшуване. Знову таки, за правилом.
Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. Це число 95. Круговий приклад. Ми з вами знаємо, що кругові приклади – це приклади, які починаються і закінчуються одним числом. 20. І починається на 20. Шукаємо приклад, де є вираз, який починається на 20. 20 додати 35 дорівнює, так, 55. Шукаємо вираз на 55. 55 відняти 4. Так, це 51. 51 додати 13. 64. Шукаємо вираз на 64. Знайшли, записали. Так. 74 відняти 50 дорівнює 24. Отже, дивіться, діти, ми почали числом 24 у першому виразі і закінчили числом 24. Молодці. Якщо вам сподобалося, плюс – це все те, що сподобалось на уроці, що здавалося цікавим і корисним. Мінус – все те, що не сподобалося, здавалося важким, незрозумілим та нудним. Але я думаю і впевнена, що на нашому уроці діти всі працювали, не було нікому нудно. І знак питання. Факти, про які ви дізнались на уроці і чого б ще хотілося дізнатися. Вибрали відповідну цеглинку Лего. До побачення!